Останніми роками у суспільстві з'явилася нова мода зустрічати дні народження чи свята із застосуванням салютних установок, петард і феєрверків. І якщо для одних це радість і піднесений настрій, то для інших громадян певні незручності. Адже феєрверки створюють сильний шум, а вибухи можуть злякати малих дітей і людей літнього віку. Про особливості використання феєрверків, а також яка відповідальність передбачається за їх незаконне використання, розповідає начальник сектору по роботі з дільничними інспекторами міліції районного відділу внутрішніх справ Володимир Россоха.
Зазвичай напередодні та під час проведення новорічних, різдвяних свят частішають випадки, коли громадяни, мешканці нашого міста святкують свята і з цією метою застосовують петарди, піротехнічні вироби, салюти, феєрверки. Але потрібно сказати, наголосити увагу, звернутися до мешканців нашого міста, що використання всіх всіх засобів, особливо петард та феєрверків, регламентується адміністративним законодавством. Насамперед стаття сто дев'яносто п'ять значком шість Кодексу України про адміністративні правопорушення визначає порядок виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів. Потрібно наголосити і звернути увагу на те, що ближче ста метрів заборонено використовувати петарди, феєрверки та різноманітні вибухові пристрої біля житлових будинків, помешкань громадян, лікарень, церков, установ та організацій, що знаходяться на території нашого міста та району в цілому. Тим громадянам, які зазнали пошкоджень, незручностей від застосування піротехнічних засобів та феєрверків, рекомендуємо звертатися до дільничого інспектора міліції за місцем мешкання, або коли вам відомо про те, хто використовував петарду чи феєрверк і спричинив вам незручності, звертатися до райвідділу міліції за телефоном сто два для того, щоб міліціонер, дільничий інспектор міліції, патрульний міліціонер змогли скласти на цього громадянина адміністративний протокол за статтею сто дев'яносто п'ять зі значком шість та направити його для прийняття рішення до Красноградського районного суду. Санкції даної статті передбачають накладення штрафу від шестисот до однієї тисячі гривень на тих громадян, які порушують правила використання піротехнічних засобів та феєрверків. Красноградською міською радою на сесії районної міської ради прийнято рішення про заборону використання піротехнічних засобів та феєрверків після двадцяти другої години в вечірній час, що також тягне за собою притягнення до адміністративної відповідальності.